На Вінниччині цьогоріч зібрано рекордний врожай зернових – близько чотирьох мільйонів двохсот тисяч тонн. Це майже на один мільйон тонн більше, ніж в дві тисячі десятому. Найкращими житницями стали Хмельницький, Бершадський та Гайсинський райони. Про досягнення місцевих аграріїв за десять місяців поточного року говорили під час урочистостей з нагоди Дня працівника сільського господарства. Кращих представників агропромислового комплексу з професійним святом та гарним результатом привітала обласна та міська влада. За лідируючі позиції у рейтингу найефективніших господарників в аграрній сфері шість районів отримали символічні кубки. Окремими відзнаками також відзначили двадцять сім сільгосппідприємств, одинадцять представників харчової та переробної промисловості. Наразі в цій галузі працює сорок п'ять тисяч людей, кожен другий з них – мешканець села.
Вітаючи вас сьогодні всіх з таким, я, я би сказав, для нашої області, для нашої країни найважливішим святом, святом працівника сільського господарства, я хочу побажати всім доброго здоров'я. Ми будемо робити все для того, щоб агропромисловий комплекс розвивався і зміцнювався.
Я хочу побажати вам сьогодні, щоб ви якомога швидшими темпами переозброїлись, щоб ви якомога швидшими темпами отримували самі сучасні технології, щоб ваші врожаї збільшувались, ваші прибутки теж.